Козироги, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з одинадцятого по сімнадцяте серпня. І так, дивимося, що приготував для козирогів тиждень, в яких вони будуть енергіях, на що їм варто звернути увагу. Нагадую всім, прогноз у нас загальний, кому потрібен особистий розклад, звертайтесь в особисті повідомлення. І так, козироги, тиждень з одинадцятого по сімнадцяте серпня. Понеділок. Понеділок є туз мечів, карта нам буде говорити про ясність, про чіткість, про те, що до вас може прийти якась думка, якесь осяяння, якась отака ідея, щось зробити, щось змінити, щось кардинально поміняти в своєму житті. Туз мечів – це в нас різка ситуація, все може відбуватись різко, да? Тобто ви вирішили раз і назавжди піти з роботи, розірвати стосунки, поміняти свій стиль життя. Щось буде отаке, що кардинально може поміняти. Туз мечів у нас може говорити і про новини, які ви можете в цей день взнавати, тобто, можливо, буде багато інформації. Вівторок. Ну, таки хтось <laughs> щось буде змінювати кардинально, тому що вівторок є вісім мечі, вісім кубків, яка буде говорити про уход. Ми йдемо з того місця, де нас не чують. Ми йдемо з того місця, де нас щось не влаштовує. Ми закінчуємо стосунки, тому що до нас не прислухаються, ми вигоріли емоційно, в нас нема тої емоції, яка нам потрібна, і ми йдемо. Карта буде говорити нам про те, що це може бути ще лише в нас в голові, але вже такі думки у нас будуть, да, з'являтися, що ми захочемо поміняти своє життя. Середа. В середу є чотири пентаклі, які будуть говорити про те, що ми тримаємо біля себе фінанси, енергію, свій якийсь потенціал. Ми не хочемо його розбазарувати і розтранжирувати. Да? Ми хочемо сконцентруватися на тому, що в нас є, притримати все біля себе, нічого в цей день не змінювати. Можливо, потрібно щось буде купувати, а ви в цей день не захочете це робити. Якщо ми говоримо про енергію, це також буде говорити про те, що ви не захочете, можливо, з кимось спілкуватися, ділитися, щось розказувати. Знову ж вас можуть просто запросити, наприклад, піти погуляти, а ви цього не захочете робити. Четвер. Четвер є карта сонця, осяяння, тобто до нас приходить якась істина. Ми щось бачимо зовсім по-іншому, до нас приходить якась така світла думка в голову. Карта буде говорити про реалізацію, про те, що день буде наповнений такими приємними емоціями. Можливо, ви знаєте якусь новину, можливо, ви десь реалізуєтесь, щось на роботі вам скажуть таке приємне, якийсь буде новий проект, нові можливості. Тобто карта буде говорити про благоприємність в любому вашому аспекті. В мінусі карта нам може говорити про те, що ми можемо дуже позиціонувати себе як своє его, да, тобто я, я, я. Карта може ще говорити нам про те, що можна пектися, палитися в цей день на сонці, тому обережно. А взагалі карта дуже позитивна в такому плюсовому якості для людини.
П'ятниця. В п'ятницю є шість кубків, якісь приємні емоції. Карта говорить нам про повернення в минуле. Ми зустрічаємось з людьми з минулого, комунікуємо з ними, можливо, звертаємось за допомогою до них, можливо, вони звертаються до вас, просто зустрілися, просто поспілкувалися, просто згадали, як вам було добре. Поїхали до бабусі, дідуся, якщо вони у вас ще є, поїхали до батьків, да? Тобто повернулися десь в минуле, згадали, як вам було добре в дитинство, походили по тих стежечках. Карта може говорити нам про те, що ми можемо в цей день отримати і подарунок. Субота. В суботу є лицар Пентаклів. Ми йдемо до своєї цілі. Ми знаємо, що ми в правильному напрямку. Ми несемо собі свій пентакль, тобто ми працюємо для свого благоустрою, для свого фінансового задоволення. Карта ваша буде говорити про те, що вам буде комфортно в суботу в своїй стихії. Можливо, у вас буде ж комунікація також з Козирогом або Дівою та Тельцем. Да? Но більш рицар Пентаклів нам каже про те, що я працюю, я відпрацьовую свою майстерність, я знаю, куди я йду, я знаю, для чого я йду, я собі заробляю свій пентакль, у мене все виходить, і я на правильному шляху. Неділя. А в неділю є карта справедливості. На що заслуговуєш, те й отримуєш. Карта справедливості нам завжди говорить, що ми отримуємо по рахунках. Да? Якщо ми були правильними, чесними, відповідальними, якщо ми поступали з людьми по справедливості, в неділю ми можемо отримати за це плюс. Якщо ми робили навпаки, ми також можемо отримати мінус. Да? Тобто ми, наприклад, некоректно поступили з якоюсь людиною десь. Да? І ми сьогодні їдемо і також поступають з нами. Ми не в доуменні, чого це так, а от тому, що от ми робили так само. Карта буде говорити нам про те, що в цей день ми маємо бути отакими правильними, справедливими, чесними, не порушувати нічого ніде, тому що якщо ця карта випадає, значить, ну, це такий день має бути. Можливо, ви йдете вирішувати якісь питання, хоча це випадає в нас неділя, тому я не знаю, хто в неділю працює і де вирішувати питання до суду і так далі. Хоча карти можуть і мінятися місцями, да? Тобто не обов'язково це може бути неділя, вони собі так <laughs> живуть своїм життям. Цей день не порушуйте ніяких правил дорожнього руху, тому що знову ж прийде якийсь вам штраф. Порада для Козерога. Сім мечів. А сім мечів нам буде говорити про те, що ви маєте збирати інформацію, володіти інформацією і десь в якихось випадках бути хитрішим, бути розумнішим і бути таким, щоб ніде не попастися. Да? Тому на цьому тижні володійте інформацією, перевіряйте, майте на увазі, що біля вас може бути така людина, яка може бути трохи нечесна. І так, козероги, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!